Добрий день! Сьогодні поговоримо про подібні доданки та їх зведення. Ви вже знаєте, що розподільна властивість множення дає можливість виносити спільний множник за дужки. Розподільна властивість виглядає ось таким чином, і ми можемо на неї дивитися як зліва направо, так і справа наліво. І розглянемо приклад. Нам потрібно спростити вираз 7х мінус 6х плюс 3х. Усі доданки мають спільний множник х, тож ми можемо винести його за дужки. Отримаємо х помножити. В дужках в нас залишається 7 мінус 6 плюс 3. У дужках ми записали суму коефіцієнтів усіх доданків, і вона дорівнює 4. Отже, ми можемо записати наступним чином: х помножити на 4 або ж 4х. У виразі 7х мінус 6х плюс 3х доданки 7х мінус 6х, 3х мають спільну буквену частину. Вони відрізняються тільки коефіцієнтами. Такі доданки називають подібними. Отже, запам'ятайте, доданки, що мають однакову буквену частину, називають подібними доданками. Додавання подібних доданків називають зведенням подібних доданків. Щоб звести подібні доданки, нам достатньо додати їх коефіцієнти і знайдений результат помножити на спільну буквену частину, так само, як ми робили в попередньому прикладі. Розглянемо наступний приклад. Звести подібні доданки. В першому прикладі 4а плюс а мінус 6а. У цьому прикладі всі доданки подібні, тому що вони мають спільну частину а, спільний множник а. Якщо ми додамо коефіцієнти 4 плюс 1 мінус 6, ми отримаємо мінус 1. Отже, результатом цього прикладу, відповіді до цього прикладу буде мінус 1 помножити на а, або ж просто мінус а. Розглянемо другий приклад 7b мінус 3b мінус 4b. Обчислимо коефіцієнти 7 мінус 3 мінус 4. Ми отримаємо 0. Або ж до нашого прикладу 0 помножити на b. Ми пам'ятаємо, що будь-яке число помножене на 0 у результаті нам дає 0. Отже, відповідь буде 0.
Вираз може містити доданки з різними буквенними частинами. Тоді доданки можна об'єднати у групи з однаковою буквенною частиною. Доданки з різних груп доцільно підкреслювати по-різному. Розглянемо перший приклад, де потрібно спростити вираз 4а плюс 5b мінус 7а плюс 4 плюс 3b. Доданки, які мають множник а, підкреслимо однією лінією. Доданки, які мають множник b, підкреслимо двома лініями. І в нас залишається ще доданок плюс 4, це натуральне число. Отже, обчислимо. Додамо спочатку доданки з множником а. 4а мінус 7а дорівнює мінус 3а. 5b плюс 3b дорівнює 8b. І припишемо плюс 4. Ось такий результат ми отримали. Розглянемо наступне завдання – розв'язати рівняння. Спочатку розкриємо дужки. Отже, ми отримаємо 4х плюс 8 мінус х плюс 2 дорівнює 13. Зведемо подібні доданки. Підкреслимо їх. Отримаємо 3х плюс 10 дорівнює 13. Розглянемо наступний приклад, де потрібно спростити вираз 4а плюс 5b мінус 7а плюс 4 плюс 3b. Підкреслимо подібні доданки. Вони в нас відрізняються буквенною частиною. Ми згрупували однією лінією, підкреслили доданки з множником А, двома лініями доданки з множником Б і хвилястою лінією підкреслили просто натуральне число 4. Отже, обчислюємо 4а мінус 7а, отримаємо мінус 3а. Далі 5b плюс 3b, отримаємо 8b, отже, плюс 8b. І припишемо плюс 4. Отримали ось таку відповідь. Розглянемо наступний приклад, нам потрібно розв'язати рівняння. Першим кроком ми розкриємо дужки. Отримаємо 4х плюс 8 мінус х плюс 2 дорівнює 13. Зведемо подібні доданки з лівої частини рівняння. Подібними доданками в нас будуть 4х та мінус х, далі 8 та 2, Обчислимо: 4х мінус х дорівнює 3х, 8 плюс 2 дорівнює 10, отже записуємо плюс 10 дорівнює 13. Далі розв'язуємо рівняння так, як ми вже вміємо це робити. Нам потрібно спочатку визначити, чому буде дорівнювати 3х. Отже, 3х дорівнює. 3х у нас тут невідомий доданок, отже, щоб знайти його, нам потрібно від суми відняти відомий доданок. 13 мінус 10. 3х дорівнює 3. Тепер шукаємо х. Х у нас невідомий множник, щоб його знайти, треба добуток поділити на відомий множник. І ми отримаємо, що х дорівнює 1. Розглянемо наступні вправи, де нам потрібно звести подібні доданки. В першому прикладі 5х плюс 4х. Ми додаємо коефіцієнти, це буде 9, і приписуємо буквену частину. Отримаємо 9х. 3y мінус y. Ми розуміємо, що в нас тут коефіцієнт одиничка. Отже, нам потрібно відняти від трієчки одиничку, це буде 2, і приписати букву y. 7m плюс m. Знову ж таки, коли стоїть просто буква, ми розуміємо, що там стоїть одиничка. І додаємо 7 плюс 1 дорівнює 8 і приписуємо m. Четвертий приклад. 4b плюс b мінус 2b. Знову ж таки, розуміємо, що тут може стояти одиничка, там де просто b. Додаємо коефіцієнти 4 плюс 1 – 5, 5 мінус 2 – 3. Записуємо трієчку і приписуємо спільний множник букву b. П'ятий приклад. Мінус 2а мінус 3а. Додаємо коефіцієнти мінус 2 мінус 3 дорівнює мінус 5 і приписуємо а. 2p плюс 2p дорівнює 4p. Мінус 2n плюс n. Знову ж таки, в нас тут біля n стоїть коефіцієнт одиниця, який ми зазвичай не записуємо. Обчислюємо коефіцієнти мінус 2 плюс 1 отримуємо мінус 1, приписуємо букву n. Але коефіцієнт мінус 1 ми теж зазвичай не пишемо, ми пишемо просто мінус n. І восьмий приклад: 7m мінус 2m мінус 5m. 7 мінус 2 мінус 5 дорівнює 0m, або ж просто 0. Розглянемо наступне завдання. Треба звести подібні доданки. Але тут ми бачимо, що в нас подібні доданки з різними буквами. Отже, підкреслимо та згрупуємо їх. Тепер по черзі будемо додавати. Спочатку доданки з буквою М. 4m мінус 2m. Ми отримаємо 2m. А плюс 3а. Отримаємо 4а. Отже, запишемо плюс 4а. Другий приклад. Мінус 3х плюс 2y мінус 3y плюс 4х. Підкреслимо подібні доданки І обчислимо. Мінус 3х плюс 4х дорівнює 1х або просто х. 2y мінус 3y дорівнює мінус 1y або просто мінус y. Третій приклад. Мінус 5b плюс 9 плюс 4b. Підкреслимо подібні доданки. Мінус 5b плюс 4b дорівнює мінус 1b, або просто можна записати мінус b, плюс 9 ми переписуємо і запишемо мінус b плюс 9. Четвертий приклад. 7 мінус 2m плюс 3m. Підкреслюємо подібні доданки. Мінус 2m плюс 3m дорівнює 1m. І припишемо, у нас тут 7 додатнє, запишемо плюс 7, або ж ми можемо записати навпаки. 7 плюс, і замість 1m ми напишемо просто m. І п'ятий приклад, 7а мінус 3b мінус 5а плюс 4b. Підкреслюємо подібні доданки. Я наголошую на тому, що подібні доданки ми підкреслюємо разом з їхнім знаком. Обчислюємо 7а мінус 5а дорівнює 2а, мінус 3b плюс 4b дорівнює 1b. Отже, запишемо плюс 1b або просто 2а плюс b. Розглянемо наступну вправу. Також треба звести подібні доданки. Мінус 5х плюс 9y, мінус 7х, мінус 8y. Підкреслимо подібні доданки. Обчислимо. Мінус 5х мінус 7х. Отримаємо мінус 12х. 9y мінус 8y отримаємо 1y, запишемо плюс y. Наступний приклад 18,2p плюс 9,2х мінус 9,7p. Підкреслимо подібні доданки. В нас подібні доданки тут є лише з літерою P, а з літерою Х лише один доданок. Отже, обчислимо. 18,2 мінус 9,7. Отримаємо 8,5 та припишемо літеру P. І допишемо плюс 9,2х. Третій приклад. 1 третя А мінус 1 друга А мінус 1 четверта А. Щоб обчислити коефіцієнти, я пропоную записати їх окремо у дужках. 1 третя мінус 1 друга мінус 1 четверта. Помножити на А. І нам тут потрібно звести їх до спільного знаменника. Спільним знаменником буде 12. Шукаємо додаткові множники 4, 6, 3. Отримаємо 4 мінус 6 мінус 3, і все це помножене на а. І ми отримаємо мінус 5 дванадцятих а. Наступний четвертий приклад: 0,47 м мінус 0,49 м мінус 0,52 м. Знову ж таки, щоб не заплутатися, я пропоную виписати і обчислити коефіцієнти у дужках. Отже, 0,47 мінус 0,49 мінус 0,52 і помножити все це на m. В результаті обчислення ми отримаємо мінус 0,54 m. І розглянемо п'ятий приклад. А плюс Б плюс А мінус Б. Підкреслимо подібні доданки. Обчислимо: А плюс А дорівнює 2А, Б мінус Б дорівнює 0b. Запишемо плюс 0b, але ми розуміємо, що це дорівнює 0. Отже, відповідь буде просто 2а. Дякую за увагу! Бажаю гарного настрою, гарного дня та успіхів у навчанні. До наступних зустрічей!